В мене є таке запитання, все ж таки. Е, ну, йдуть місцеві вибори. І це також до певної міри така індикаторна річ, по якій дивляться, як політичні сили там плюс-мінус тримають свою марку. Е, ви взагалі якісь маєте надії на те, що люди можуть обрати нормальних людей в цій країні? Тому що в мене, перепрошую, з кожними виборами щось то все тане і тане, така віра в мудрість українського народу, прости Господи. Не ображайте, що я так грубо це.
Безумов, безумовно, у мене, у мене надія не просто, а упевненість.
Та.
От я їхав до вас в студію, відкривали перед цим дошку загиблого героя України, на Майдані загинув Петро Гаджа. От його син, двадцятидвохлітній хлопець Костянтин, він іде кандидатом в депутати від Радикальної партії до Київської міської ради. І таких молодих хлопців, дівчат дуже багато. Хто, як не вони, змінять цю країну? От я вважаю, що вони наша надія. Це молодь, зокрема діти героїв, які віддали своє життя не для того, щоб Порошенко збагачувався, чи для того, щоб замість одних банди прийшла до влади інша банда, а щоб реально змінити країну. Якщо говорити по Львову, бо у нас львів'яни дивляться, у нас кандидат у мери Львова Віктор Галасюк, це від Радикальної партії, це народний депутат України, талановитий, наголошую, економіст, який розуміє, що єдина можливість...
По Львову цікава ситуація, бо це таке знакове місто все ж таки. Та ви так не піарте вже, бо то...
Ні-ні-ні, ні, я не піарю, я просто кажу те, що є. До речі, запам'ятайте це ім'я, якщо він не...
Mm. Я його знаю особисто, мені не треба це.
Е, ну, так тоді мені не треба вас переконувати, що у нього велике майбутнє, як мінімум міністр економіки в одному...
Та. Ну ви ж знаєте, хто там, хто там у Львові гегемонну позицію займає. Як ви до цього ставитесь? Я маю на увазі самонеміч е, і...
Е, ви про кого? Садовий, Самопоміч?
Ну, ну так. Ми його називаємо самонеміч.
Щодо... Ну, ви називайте, як хочете, а я називаю «Самопоміч» парламентська політична партія, з якою ми багато чого маємо спільно в парламенті.
Да. А ви як? Угу.
Розділяємо, спільно стоїмо часто диктатурі Порошенка.
Ви відстежуєте от мерські вибори, його позиції?
У Львові ні, не відстежую, бо виборів мерських багато, але безумовно Львів – це одне з найважливіших міст в Україні, і саме тому ми делегували туди нашу найкращу кандидатуру Віктора Галасюка.
Да. А ви цього року не будете так їздити відкрито за когось агітувати?
Я їжджу по деяких областях, по деяких містах, там, де є можливість і де є час. Бо я вважаю, що все-таки місцеві вибори – це має більше працювати місцеві команди. Коли йдеться про парламентські вибори, про президентські, тоді інший формат виборів. Саме тому, якщо ви звернули увагу, по Україні немає бігбордів Радикальної партії. Це наша принципова позиція. І мене просто от, ну, не, про, не просто обурює, а дивує, як можна під час війни розставляти ці тисячі бігбордів з брехливими гаслами, викидати на це десятки мільйонів, а при цьому ходити жебракувати на армію там три машини в закордонних партнерів. Якщо у вас стільки бабла на бігборди, віддайте їх на армію. От у нас немає реклами по телевізору, ви бачите, ніякої. У нас немає бігбордів ніяких. Це моя принципова позиція. Я вважаю, що коли кандидат до місцевої ради, то він повинен ногами йти до дверей, до людей і агітувати.
Це от якщо ви приїдете до Львова якось, я вас, звичайно, запрошую, та зрештою тут немає нічого такого.
Дякую.
Е, то ви побачите, що Львів завалений бікбордами, зокрема одного з кандидатів, за якого ви рівно рік тому дуже ручалися, дуже агітували і відкрито стояли і закликали голосувати.
Та не тільки Львів, і Київ.
Це мій колега колишній Дмитро Добродомов. Ви зараз відстежуєте його політичну кар'єру і ви можете зараз підписатися під тим, під чим ви рік тому підписувалися, агітуючи відкрито за нього?
Е, знай... Да, я пам'ятаю, рік тому я агітував за Дмитра Добродомова.
Так.
Я хочу сказати, що як жива людина я теж можу помилятися. Так от якби сьогодні прийшов час агітувати за Дмитра, я б за нього не агітував. З однієї причини: він не тримає слово. Бо рік тому я приїжджав за нього агітував, бо ми домовлялися, що він іде за підтримки Радикальної партії до парламенту і потім входить до фракції Радикальної партії. Він не стримав свого слова. Спочатку він пішов у фракцію Бе Пе Пе, пояснюючи мені це тим, що, мовляв, от мені потрібно там отримати посаду в комітеті по боротьбі з корупцією, для того, щоб боротися з корупцією. Ну окей, хочеш отримати посаду, іди отримуй посаду. Але потім, коли заснував свою партію, я знову до нього підходжу, питаю: Дмитро, коли ж ти в фракцію зайдеш? Ти ж обіцяв. Ну, щось він не хоче заходити в фракцію. Ну, не хоче, то й не треба, обійдемося й без нього. Але сьогодні я за нього точно б не агітував, ні.
Тобто слово не тримати – це про багатьох, за кого ви е, десь, да?
У нас проблеми, проблем,
Тобто ви ще, ви ж також свої висновки робите, правильно?
безумовно, у нас проблеми через те в країні, що люди дають слово і не тримають, починаючи від президента. Найбільша проблема в країні, що влада обманює власне громадян і суспільство. Просто обманюють. Говорять про боротьбу з корупцією, а насправді більшої корупції за Януковича було менше, ніж зараз.
А знаєте, що я хочу запитати?
Говорять про відсутність в змінах до Конституції особливого статусу для Донбасу, а Меркель розказує в Парижі, що домовились про особливий статус для Донбасу в Конституції. Тобто суцільна брехня, і ця брехня вже настільки заполонила суспільство, що людям надзвичайно важко в цьому розібратися.